Олег, можна привітати, як то кажуть, золотий матч офіційно. Хоча ви вже вчора пролонгували собі, забезпечили в ньому участь, не приймаючи участь у матчі. Трансбуд допоміг чи ні? Допоміг Віатек, скажімо. Збулися ваші пророчі слова про команду Віатек, яка ще, як то кажуть, зіпсує настрій лідерам. Ви казали про це, здається, ще місяць тому.
Да, я, в принципі, <laughs> очікував від цієї команди сюрпризів, але не таких. Вони останні два тури, я вже шуткував, кажу, що страшно. Якби була ще очна зустріч з Віатеком, вже б можна було б переживати. Тому вони набрали дуже такий потужний хід. Ну, команда непогана Віатек, тому в форматі бізнес-ліги вони, в принципі, всі можуть дати бій. І в кінці вони доказали, що, в принципі, можуть і обігрувати команди такі високого рівня команди.
Ну, можливо, була певна недооцінка, але попри вчорашній результат, сьогоднішню гру ви виходили, ну, можливо, невмотивованими. Які завдання ви ставили сьогодні вашим гравцям?
Та завдання кожну гру у нас виграти. І, ну, хотілося ще раз перевірити свою готовність, да, там, до вирішальної гри. І навіть якщо задачі турнірні вже не стояли, але ж, ну, я всім хлопцям казав, що ми виходимо захищати своє ім'я, ім'я своєї команди, ім'я кожного гравця. І якщо вас поважають як футзалістів в Києві, ви повинні вигравати цю гру. І тим більше ця команда, нам в першому зустрічі ми зіграли 2-2, і я наголошував, що ми все-таки повинні вигравати у неї і доказати, що ми сильніші за неї, і не тільки по турнірному становищу, а й в очних дуелях.
Ну, дайте я причинку скажу, трошки не зрозумів, що ваші гравці в кінці розіграли шостого польового, трьох стали, перепасовували і вибили в аут. А при рахунку 6-2 на вашу користь зрозуміло, що ви намагалися награвати комбінації.
Та ви знаєте, вже, мабуть, втома далася в знаки, хлопці вже там настільки втомлені, ми приїхали там теж після, це вже друга наша гра сьогодні була, і вже, я так розумію, що трішки вже оця втома, молочна кислота, яка в м'язах, вона пішла вже, мабуть, в мозок, і туди, і трошки оці такі незрозумілі рішення для мене і для хлопців, так що я думаю, що це просто втома.
Ну і наостанок, перед тим, як вас відпустити, наразі зараз буде зустріч між суперниками вашими. В будь-якому разі одна з команд гратиме з вами у фіналі. Кого б ви воліли бачити, Реал чи ФК Легія?
Ви знаєте, дуже достойні суперники, які пройшли турнірний шлях, і зараз дуже круто, що в очній зустрічі вони от зараз і вирішать. І я думаю, шанси 50 на 50 рівні. Тому, ну, мені, я даже моторошно хочу залишитися, обов'язково подивлюсь цю гру. Дуже очікую дуже такої гарної битви, да, такої футзальної. Дуже хочу багато голів, багато моментів. І, ну, я думаю, хай переможе сильніший, хай вийде в фінал сильніший.
Ну, а все ж таки, кого хотіли бачити у фіналі, враховуючи, що Глуцький грає у вашій команді?
Ви знаєте, хай переможе сильніше, не буду казати це так. Скажімо так, пускай це буде таємниця. Не хочу.
З перемогою, дякую.
Дякую.